Давай.
Гарно, гарно. Дав.
Бажаю міцного, внучата та дівчата. У відео є трохи ненормативної лексики, тому приємного вам перегляду. А, і ще. Трошки зжерли бітрейт.
Сьогодні якось спокійно у тебе. Так ми сьогодні граємо в дрг, ну ми по кущам.
Дякую за підписочку.
Рухаємося, вбиваємо супротивників в грі. Бачиш, як я вдягнутий, тому спокійно. Я готовий.
Давай.
Суплайка.
По всередині.
Контроль.
Зараз вибухне, зараз вибухне.
Нормально, нормально, нормально.
Чуєш, там троє повний.
Їде, їде, їде. Ні, звернув, звернув.
Бо я поняв, що він мене запалив, і я вистрілив. Він горить. Можеш проконтролити його.
Да, біжу до нього. Не можу підтвердити, в мене прифрізо. Тепер підтверджую, -1.
Ага, бачу, бачу.
Відходжу, да. Накидай. Цинкуй.
Живий, живий. Базарить.
Дай, чекай, гранату даю. Гранату дав, гранату дав!
Отмена, отмена, отмена. Там трупи, трупи.
Дай, все. Nice, друже. Я заходжу.
О, це ми їх прийняли.
На, блядь. <laughs> Кстати, може, друже, може я це зроблю якраз і на ютубчик відос. У нас так контенту нормально, ми ще граємо.
Так, непогано настріляли. Це ця, про яку я говорив.
Повинен на мене виїхати. Ой-ой-ой-ой-ой, як же ти погано їдеш прямо на мене, друже. Тримай аптечку. Ху-ху! Смерть, все. Їде, їде щось, друже.
Їде, так.
Готуй.
Ой-ой-ой! Один, два, три.
О, два, один. Гарно, гарно відпрацювали по кашмі. Добивай, добиваємо, добиваємо.
Дивлюсь, дивлюсь в бінокль, чи ніхто не вийшов.
Вийшов.
Вийшов, вийшов. 200.
Nice. Хорош, хорош, хорош. Та, пацани, кашму прийнять, це взагалі.
Проїхав.
Давай.
Nice. Все.
Цю електро.
Да.
Yes. Кришу.
Да, з дах без. Так, я на позиції. Бачу тебе. Бачу. Бачу ворога. Стрілка 200 метрів, можу працювати.
Працюю, я поки тут сошки розкину.
Працюю. Мінус. 200, 200, 200, 200, 200, 200.
Дивись обережно, бо там наш іде.
Бігають прямо на тряпках. Дякую за копійки, дякую за донатик.
Так, я заляг.
Давай. Два зліва, я далеко стою.
Ну, тоді працюй, і ми відкатуємося назад.
Да.
Крию, крию.
Давай, давай. Крию, проходь, проходь. Над нами, над нами, над нами.
Да-да, хай зайде.
Вона закрита від нас буде, походу, ні?
Ні, тут супер, мені тут просто супер.
І...
1, 2, 3, я стріляю.
Давай.
2, 3.
Є, контакт! Контакт. Відход, відход, давай, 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 назад, назад.
<laughs>
Назад, назад. Аж пролагала. Оце що?
Да, <laughs> аж кадри, бля.
<laughs> 13 кадрів в секунду, бля.
<laughs>
Вечного польота. Нормально. Працюю. Дав. Пав.
Ой-ой-ой.
Nice.
Один мінус.
Це чужий? А машина біля тебе, машина давить!
О-хо-хо.
Мінус. Брата забив.
А я її не чув, <laughs> бо я якраз.
О, справа від тебе в будівлі твій. В двоповерхівках, друже, я не розумію, хто це.
Все, я поки.
Це або русські, або наші натовці, друзі, але на карті вони не показуються. Подивись, вони прямо на даху сидять. Я стріляю. 201.
Отут не наші. Я підходжу з нашим.
202. Дах. Працюю. Ще один 300, походу. Мінус.
Диви, злазить, злазить, впав. <laughs>
О! Оце шнирь-кур'єр! Оце в натурі.
Диви на нього. Ваня! Вань! Ваня! Ваня! Ваня, я тут! Обернися! Танки Т-72. На євроконфлікт. Я на ВК. Блять! Та йди нахуй, ну я тобі зараз постріляю, блядь. Все, заїбашили. Прям топчик. Все було. Вибухи, кіли. Емоції. Давайте, ТікТок. Заходьте, давайте я зніму.
Все, дід, давай, я погнав.
Чекай, Сенс, зараз на рейд підемо. Оце я. <laughs>